Як так сталося?
А?
Як так сталося?
Влетів в мене. Позаду, не встиг відгальмуватися. Я загальмувався. Я загальмувався. Я загальмувався.
Та й мене вроді не сильно так це.
Та ну все одно. Костя, як так?
Я не відгальмувався.
Я спеціально ж взяв вправо, ти ж бачив.
Та, я навіть не доїхав до вас. Ну.
Я почав гальмувати, бачу, мене почав кидати заднім колесом.
Ти що, заднім колесом гальмував?
І що будемо робити? Тут типа небагато, типу, зеркало розбив.
Ну,
Тут цей, ну воно ну, типа сполірується, нічого нема, ти мені не побив вроді нічого.
Якщо знаєте ціну, то кажіть відразу, я не відразу.
дзеркало розбите, та?
Так, саме зеркало, це все ціле, ну, це нормальні люди вроді.
Це я чим влетів, цікаво.
Це я влетів рукою,
Ногою.
А?
чи це ти влетів?
А ні, це ти влетів,
Не знаю.
Це я на
а ти ногою мені сюди от.
То що, мені мотоцикл забирати?
Та забирай, я думаю, розберемося, давайте з'їдемо. Ну, ви ж нормальні, я бачу. У мене швагро ганяє на мотику. Давайте від'їдемо десь від машину, я блядь, не був.
Я дзеркало всім все оплатив.
Добре, домовились. Забирай той мотик, поки, блядь, ми не поїхали.
У тебе що там, сам цілий?
А?
Що у тебе?
Не знаю ще.
Давай поможу.
Так.
От заховався колесо.
Зломано. Давай його жди, поки якісь мусора не приїхали, бо зараз, блядь, будуть ті, блядь, проблеми, що ці завісу.
Лапка зломана, ручка зломана, у мене я зломана.
Ну, проспав. Я
Ну, коротше, у мене до пошкоджень. Я не знаю, як ти так, блін, Костя.
почав гальмувати, бачу, ти різко відгальмував, я гальмую мене.
Так він, ну, я побачив, що потік загальмувався. Відповідно, я гальмую.
Так і я гальмую, але в кінці бачу, що я вже не цей.
А ти що, заднім гальмував?
Я і переднім, і заднім гальмував. І переднім, потім на ці.
Я чесно чуть не всрався, як в мене, блядь, один влетів, а потім нога друга прилетіла.
Мене жорстко поломано.
Так було мало.
Мене, коротше, сезон закінчено. <laughs> Ні, ну в мене ці всі штуки треба купувати.
Бля, але як буде це крашпад?
А?
На чому це типу спеціальне кріплення для крашпаду було чи що?
Ні, ну, коротше, краще воно, чим Акрапович. І то Акрапович пошкодило.
Ні, ну.
Так, як вирішуємо? Що там за дзеркало?
Та я забув.
А?
Я і тобі ще винен, і за те повинен.
Бля.
З цим всім.
Ах. Перше ДТП, що так?
Ми ще стільки розігнали.
Живі, не побився?
А?
Сам цілий.
Ну, мені рукавицю розірвав. Палець болить, коліно болить, але захист є, я живий. <laughs> Я живий, чорт.
Але чи?
Мот.
А ти ногою теж ще в дзеркало?
А?
А ти ще ногою теж в дзеркало.
Ну, коли мене збили.
Ну, та я не говорю, мужики, я до вас по-нормальному, ви ж нормально їхали.
Право це, я так знаєш, метр між тобою і між машиною. Я такий. Я ще якось в'їжджаю, там чіпляю тебе і чіпляю дзеркало.
Але це стрьомно. Це жесть. Це жесть.
Кинув?
А, мене тріснув цей.
А тебе кинуло в бік чи як? Типу, чи ти просто завалився на бік? Коли тебе
Я не знаю, Костя. Мене камера пише?
Та.
Оце все можна буде подивитись. Хоч ціла фара. Сезон почав, сезон закінчив. Так як там, що ми?
Ну що?
Ну як ми? Ми якось...
То розпетляємося зараз, дасте за зеркало, та і все, і там на поліровку, то і дверку, скільки там 500 гривень поліровка.
Угу. Угу.
Я просто ж не можу зеркало знайти зрозуміти, бо тут поняв від двох, коротше, от, блядь, типа, то, різні крайсери, різні все.
Ага.
Я ніколи не сталкивався.
Та я теж перший раз таким Та я теж перший раз.
А? Ну ні, там все нормально. У мене просто швагро на мотиках ганяє, то я знаю ту всю подноготну, тому це, і у Львові вроді.
Та ми та й не сильно гнали, просто.
Не гнали, але я в зеркало бачив, коли вони почали всі ставати, я почав тормозити, я бачив в зеркало, що два мотика їде.
Ти що, розбив?
Я спеціально взяв вправо. Думаю, бо на мотику важче затормозити. Я бачив, що ви, ну, трошки їхали скорше. Я ж не говорю, що ви там гнали, ще ж. Я спеціально ще взяв вправо, собі далі, блядь, телефон листаю, тут хуяк, хуяк. Один туди погнав, тут нога якась, я думаю, чи вас ззаді вже пропечатав, знаєш.
Тут розфігачено. Подряпаний трішки Акрапович. Захист. Тут фігня. Зламані гальма задні. <laughs> Захист відпрацював, добре, що я його сюди вчепив. І тут кришпади чітко відпрацювали. Жорстко. Дзеркало. Дзеркало просто відкрутилось. Ну тут подряпались крашпади.
Тріснув мій ковпак з графікою. Графіки більше не буде, блін. І, в принципі, отут іще клеч подряпаний. Головне, що живий. Болить коліно, болить праве коліно. Болять оці пальці, оці ось великі пальці болять. Що один, що другий, не знаю чому, може, що вибило кермо в мене з-під рук.
Гальмують, я гальмую, а
І захист. Добре, що я в захисті був.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Чим я міг тут дряпанути? Ладно, давай я прокачусь. Ти їдь.
Толкаєш його?
А?
Чи мені поштовхати?
Це я поштовхаю.
Пальці у тебе нормальні?
Не дуже, але я штовхаю. Коротше, сезон буде у мене в ремонті. Ремонтний сезон. Все норм, норм.
Нормально чи давай я
Та ні, норм, норм. Так, отут треба <laughs> зараз. Чекаю, я ще на першу втикну. А!
Рука?
Да. Дякую тобі, Джесі, за те, що врятував мене і прийняв на себе удар. Фіга собі тут корок. Дзеркало, бачите, яке класне в мене праве. Треба якось це все об'їхати. А, блін, пальці болять, це просто жесть. Вибив їх нафіг. Добре, що не зламав. Не зламав. От хейтери зрадіють. Вони ж так хотіли, щоб я десь вмазався. Класне дзеркало, да? <laughs> Не сильно даю газу, бо в мене Акрапович відламався, ну тобто тримається по ходу на гвинті, який вже підрозкручений, і є шанс, що він просто десь вилетить. Тому я дуже боюся цього. Коротше, ставиш цей тюнінг, ставиш, все круто, падаєш, нема тюнінга, все. Давай до побачення.
Ринь-день-день-день. Джесі, нічого, ми тебе підлатаємо зараз. Все буде добре, не переживай. Їдемо до Ігора, який буде мот приводить до ладу, я сподіваюся.
Наукова 5 буде, чи 5-5А.
Так.
Алло, Іринка. А наукова яка, 5 чи 5А?
5А, я тобі в лінку з мапою скинула в.
А, ну нема.
Ага.
А, окей.
Привіт, туди під'їхати?
Цілий.
Я повернувся. Пальці вибиті, розпухші і коліно, бо, ну, коліно розбите, походу. Але такого, щоб серйозно нема. Проблеми, в мене тут багато проблем. Гіпотетично. Якби я передбачував подібні ситуації, що б я мав робити? Я мав б дивитися в дзеркала. Але я в той момент сфокусувався на тому, що всі зупиняються, ну, відгальмовуються різко, і я різко відгальмувався, і дивився прямо, що ж там відбувається. Мені треба було глянути на дзеркала і побачити, що Костя <laughs> летить ракетою, знаєш. І тоді взяти просто лівіше. Швидко. Я не встиг. Джинси зато нові випробував. Шкода, що не вдягнув ті триглобіти.
А чого? Потестив би?
А?
Потестив би чи що?
Триглобіти краще б захистили. Хоча там не було бокової, бо боком я теж вдарився. Я вийняв їх. Там коліна, другий захист. Ну, вони такі більш потужніші. Тут перший захист. Але вони комфортніші. Типу, стильніше виглядаєш. Вибирай, ти стильніше виглядаєш і менше захисту, або більше захисту і таке собі. Нарешті я дома живий, правда, трішки побитий. Хейтери вже, напевно, розповсюдили це відео по всім паблікам. Дивіться, RS Cafe Racer розбився. Я йому казав, не пхайся, не пхайся в міжряддя, він мене не слухав. Не слухав, от і маєш. Ми давно писали, ми давно хотіли, щоб його знесло, він тут катався. А от тепер будеш знати. Насправді, моя невеличка помилка тут також присутня. І якраз всі ці моменти я хотів би обговорити з вами, щоб ви, в тому числі і я, зробили якісь висновки. По-перше, ви побачили, що навіть коли ти контролюєш все, що попереду, контролюєш свою швидкість, гальма і так далі, Ти не контролюєш те, що відбувається позаду. Це те саме, коли ви катаєтесь на сноуборді чи лижах. Ви їдете собі, їдете, а у вас може хтось влетіти, якщо ви не будете дивитися позаду. Тут та сама ситуація. Я їхав, я побачив, що загальмували різко автівки попереду. Я був сконцентрований на тому, щоб відгальмувати свій мотоцикл. Я це зробив ідеально, навіть не з максимальним зусиллям, і сподівався, що Костя зробить те саме, але, на жаль, він не зміг з цим впоратись і влетів між мною і автівкою, що призвело до аварії. А якщо б це був чувак на машині, а якби в нього гальма відмовили, а якби, не знаю, там серце схопило, чи він просто відволікся в телефон і в'їхав вам в жопу, навіть на світлофорі. От ви стоїте, ви не контролюєте, бо ви дивитесь вперед. І з цього випливає одне правило. Ви завжди маєте контролювати, що у вас позаду. Бо навіть якщо ти суперобережний, то хтось може бути необережним. Другий пункт – це екіпіровка. Екіпіровочка, та, подивіться на мій слайдер на плечі. Як вам подобається? А тепер уявіть, що там його немає. Немає слайдера на лікті, немає вставок на колінах, немає вставок по бокам, які захищають таз. Все немає. І боти якісь в мене, не боти, а кросівки. І я падаю. Що в фіналі? Зламана ключиця чи зламані кістки плеча, можливо, забій таза, розірвана шкіра, м'ясо, кров. Воно вам все це треба? Мот постраждав. Вам цього мало? Не потрібно, щоб ще й ви страждали. Мотоцикл має приносити задоволення, розумієте? І якщо трапляється якась халепа, а вона може трапитися в будь-який момент, я вже наголосив, ви можете контролювати все, ви такий класний, ви їдете по правилам, і тут хтось влітає в вас. Ви цього не очікували, ви пропустили цей момент. Але у вас є екіпіровка, і вона вас захистить і мінімізує травми, які ви можете отримати. Не нехтуйте, будь ласка, цим. Я навіть не знав, що коли ти катапультуєшся з мотоцикла, дуже сильно страждають оці пальці, бо ти тримаєш кермо, ну, обхоплений, тебе катапультує, і відповідно цей палець просто, він зараз болить, вигинає, різке іде навантаження, просто розрив якихось тканин, розрив сухожиль і, коротше, він набухає. Тепер мені, блін, ще паритися з мотоциклом, він в ремонті, шукати запчастини, чекати, поки Ігор матиме час все це якось там поремонтувати. І саме хірове, у мене вм'ятина на баці, вм'ятина на Акраповичі і розбитий передній ковпак з подертою наліпкою. По всьому світу тепер їх збирати.
Але це не головне. Головне, щоб ми розбили підараху, виграли війну, а далі все буде. Що ж, друзі, я був тільки що у лікаря. Палець у мене взагалі запух, навіть посинів. Висновок: відривний перелом основи проксимальної фаланги першого пальця лівої кисті з підвивихом у першому п'ястковому фаланговому суглобі. Круто, рекомендовано операційне втручання. Супер. Вогонь. Покатався просто от так от. Це рукавички, знаєте, такі полегшені, вони мають захист. Знов таки, це як з ботами. Мають захист, але він, ну, трішки легший. Трішки легший, немає тут такого, знаєте, серйозного захисту, як, наприклад, в рукавицях для MotoGP. Тому про них якраз я, напевно, зроблю також окреме відео, маю декілька варіантів рукавиць і розповім вам, базуючись вже на своєму не дуже приємному досвіді. Мот в ремонті, я в ремонті. Не знаю, коли я повернуся на дорогу, але буду старатися. Тому побачимось, друзі. Дякую за підтримку. Па-па.